Отже, угода. Угода надзвичайно важлива. Говорячи із спеціалістом із економіки Олегом Пендзиним, ми якраз зупинилися от буквально напередодні в ефірі на тому, що це визначить, що буде далі, що це сьогодні ну чи не головне завдання, крім фронту, от власне ця угода і робота над нею. Але коли чую, що робота над нею уже на поточний момент, просто робота над документом коштує сотні мільйонів гривень. Ну, сотню, так, понад сотню мільйонів, імовірно, буде коштувати. Як це організовується? Чи може це бути дешевше, чи це має бути, можливо, іще дорожче? Хто і як має над нею працювати?
Ну, ви знаєте, я бачив також в соціальних мережах певну критику, да, відносно цього відкритих тендерів, скоріше, які будуть проводитись визначення іноземних консультантів в напрямку, да, там, Мінекономіки і Міністерства юстиції. Але це, як на мене, ну, просто люди не розуміють, що відбувається. От ви, Олексію, абсолютно праві. Люди, мабуть, не розуміють, що зараз на кону. Ми або зараз вигризаємо для себе дійсно прийнятні умови в межах цієї угоди про ресурси, а вона дійсно, ну, забігаючи наперед, і ми про це з вами, до речі, вже говорили, має досить перспективні для нас позиції. Або другий варіант, яким дуже часто за попередньої влади, мабуть, майже завжди використовували, коли ці затрати лягали, ну, скажімо, на подібні, тільки більш локальні угоди на олігархічні структури, які потім і забирали весь прибуток з такої діяльності. Ну, бо нам, як державі, потрібно максимально підсилювати свої позиції і використовувати при цьому, і причому тут десь некоректний був переклад, потрібно розуміти, що це не адвокатів ми долучаємо до процесу, а буде долучена одна із найкращих, наскільки я розумію, американських компаній, саме юридичних, тобто залучаємо ми юристів. Для чого це робиться?
Консультантів, юрист-консалтинг, так?
Да, юрист-консультант, да. Але ж там, ну, не тільки, ми розуміємо, не тільки юристи. Там можуть бути люди, які займаються і державним управлінням, і, ну, і економікою, і всіма сміжними напрямками.
Угу.
Да? Чому це важливо? Тому що, знов ж таки, із цього нового тексту угоди, який зараз направлений в Україну, ну, ми про це знаємо, да? Навіть, ну, в принципі, президент вже дав доручення перевірки правоохоронними органами, звідки витік відбувся цієї інформації, але зараз я до того витоку ще, ну, повернуся.
Пане Олексію, сподіваюсь, за мить відновимо зв'язок на найцікавішому, як то кажуть, місці, на найважливішій інформації. Пане Олексію, зупинилися на витоку, ви обіцяли до нього повернутися, і раптом зникає зв'язок. Нам ще дорікнуть в тому, що найтаємничіше ми залишаємо тільки собі.
Да, бачите. Поза дужками, да. Ну, все ж таки, по витоку ми розуміємо, що там досить багато дійсно, ну, я намагаюся пом'якшити формулювання, там м'яко прийнятних, не м'яко неприйнятних таких умов. Ну, одним словом, є такі речі там і по формуванню цього фонду, да, там має використовуватись формула 3 плюс 2, ну, тобто вирішальний голос буде саме за Сполученими Штатами. Там знову ж таки виринає той самий довг, державний борг, ну тільки вже не 300-350 мільярдів, а 123, якщо я не помиляюся, мільярди. І причому президент Сполучених Штатів продовжує формулювати це як борг. Борг України за час повномасштабного нападу Росії на Україну. Відповідно, вони порахували, скільки Сполучені Штати надали цієї допомоги. Ну, тобто, знову повертається стара пісня, вже ніби після того, як сторони узгодили позиції, да, що це ніякий не борг, ми не будемо просто фантазії приймати від американської сторони про якийсь там нафантазований борг, а це була все безповоротня або грантова допомога. Знову ж таки, такий з'являється цікавий фонд. Ну і знову ж таки, монопольне положення по повністю всьому інвестуванню в ресурси і навіть в інвестпроекти з погодженням Сполученими Штатами, ну, виглядає точно, скажімо так, ця версія не як до кінця партнерська угода. Ну, вот. Але тут, окрім, скажімо, такої матеріальної частини, от як юрист вам формулює, є і процесуальна частина. І от повертаючись до цієї угоди і до цих коштів, на які будуть зараз обирати юридичну компанію для необхідного супроводу, ця процесуальна складова полягає в тому, що саме Європейський Союз, наше туди прагнення, також має певні критерії вступу. І от скажіть мені, будь ласка, а навіщо новий член Європейського Союзу, який не має суб'єктного відповідного впливу на прийняття рішення по власним ресурсам?
Угу.
Ну, тут величезне запитання. Ну і знову ж таки, законодавство Європейського Союзу, воно само частково по деяким напрямкам, наприклад, перш за все по сільському Воно забирає добровільно ту саму частину суб'єктності в кожної держави, тому що всі питання, які реалізуються по закупки, фрахтуванню сільського господарства по її лімітам, вони вирішуються саме в Брюсселі по всім країнам.
Угу.
Ні, ну там знову ж таки, як то кажуть, добровольна історія, добровільна, оскільки якщо не хочеш бути в європейських програмах, ти можеш продавати свій врожай самостійно, але тоді ти не отримаєш надприбутків, такі, які отримують там, припустимо, ну, польські фермери, які давно на цій жилі сидять. Одним словом, ці умови, вони протилежать нашій європейській інтеграції.
Угу.
І от тепер потрібно пояснити американській стороні, що навіть в процесуальному сенсі те, що вони пропонували, воно не відповідає ні Конституції України, ні законодавству Європейського Союзу, статуту ЄС. І саме найголовніше, для чого, як на мене, їх і долучають, що це, те, що вони пропонують, такий варіант угоди, що він не відповідає, перш за все, законодавству самих Сполучених Штатів Америки. І от якщо дійсно нам вдасться як мінімум пропрацювати оцю процесуальну сторону належним чином, вона дуже підсилить і матеріальну сторону.
Угу.
І от тепер повертаюся до витоків, да, що маю надію, що нам зараз знову не переб'ють. От враховуючи те, як ця інформація з'являлася в нашому інформаційному просторі, мені ну, видалося, я от умисно знову ж таки використовую саме такий термін, тому що я не можу відповідати на його достовірність, в мене немає, ну, якихось підтверджуючих інформацій, але якось дивно все дуже співпадає, що після, знову ж таки, повторюся, узгодженого вже угоди, де мало бути дві частини, знову ж таки, це важливо, я це забув сказати, перша рамкова, яка жодної відповідальності сторін не передбачала, да, яка мала підписуватися вже в сусідньому приміщенні до овального кабінету Білого дому, а потім вже пропрацьовуватись так зване тіло договору, яке підлягало ратифікації.
Угу. Угу.
Зараз нам пропонують об'єднати ці дві частини. І що ви думаєте, американці не розуміють, що рамкову угоду реально було підписати, і ми могли дати тим самим Америці політичний сигнал? Я думаю, що розуміють. А навіщо тоді вони присилають таку угоду з розумінням того, що просто без ратифікації парламентом, умовно кажучи, представником якимось там міністром економіки, віце-прем'єр-міністром, да, що її підписати буде неможливо. Я навіть більше скажу, по тим положенням, які от знову ж таки в цьому тексті, про який ми зараз щойно трішки проговорили, в мене є великі сумніви, що без референдуму наші депутати погодяться відповідно, да, за це також проголосувати.
Угу. Пане Олексію, а для чого тоді?
Про що це говорить?
Для чого тоді пропозиція саме у такій формі?
От.
От, про що це говорить? Я знову ж таки повторю, це виключно мої думки, але мені здається, що саме американська сторона переформулювала і зміст, і вид документу для того, щоб затягувати процес. Тобто американці мають розуміти, а що буде з досягненням перемир'я, чи зможуть вони дожати Російську Федерацію, чи зможе Трамп дожати Путіна для того, щоб потім, ну, реалізовувати ці саме положення тої угоди, яка потенційно потім може бути підписана.
Угу.
Тобто вони не хочуть опинитися в незручному положенні, коли вони зараз підпишуть навіть рамкову угоду, а потім не зможуть захистити Україну, не зможуть дати обіцяні Трампом, пам'ятаєте, гарантії безпеки у разі наступного, припустимо, нападу Російської Федерації, коли, ну, умовно кажучи, ні до чого сторони не зможуть домовитися.
Угу. Угу. Пане
Тобто ця ініціатива, да.
Олексію, тоді от чи ви бачите шанс на, ну, якесь успішне просування цього? Бо з одного боку форма угоди змінилася, були ж заяви насправді від Білого дому, що вони бачили буквально наступного тижня підписання цієї угоди. Той тиждень, коли мали би оце підписання відбутися, вже минув. Тобто поки що цього немає. Є перевірка на поліграфі, звідки витоки. Є уже дуже обережні формулювання від представників українського політикуму. Президент Зеленський каже, що він бачить серйозне просування, зрушення і ну, таку добру волю і міцні позиції США в цій угоді, які будуть реалізовані. Свириденко говорить, що в тексті поки що тільки позиція однієї сторони, взагалі не вдаючись у подробиці, вона каже, ми працюємо над тим, щоби обидві сторони були представлені своїми інтересами, мовляв, цього будемо намагатися досягти. І делегація українська, ймовірно, вже 11-12 квітня поїде до Вашингтона. Це буде не президент, це будуть якраз, ну, представники міністерств, вочевиді, ось цих консалтингових компаній займатися цією темою. Чи є шанс на успіх в цій угоді? Тому що ви казали про політичний сигнал, він є однією зі складових успіху. Політичний сигнал і нам, вочевидь, треба, і політичний сигнал точно дуже треба Трампу.
Шанс на успіх, звичайно, є. Я от почну з останнього, да? І він, направду, досить високий. Але ми маємо розуміти, що, от, припустимо, як і наявність європейських миротворців в Україні, це все залежить від умов в досягненні там перемовного процесу по перемир'ю, тобто по завершенню гарячої фази війни. Як тільки американська сторона буде розуміти, що їм вдалося досягти в перемовному процесі стійкого перемир'я, от повірте моїм словам, цей діалог піде значно набагато конструктивніший, і він, як от казала Свириденко, що він зараз цей проект, цей драфт тільки містить положення однієї сторони, він одразу буде містити положення і іншої сторони.
Угу.
І, до речі, про ту версію, про яку я от щойно говорив, що такий варіант угоди зараз тимчасово цікавий саме Сполученим Штатам Америки, говорить, знову ж таки, звідки пішли ті витоки. Да? Пам'ятаєте, що вони пішли, перш за все, від іноземної преси, от з Блумбергу, якщо я не помиляюся. І почали їх, знову ж таки, про них говорити певні депутати, які, знову ж таки, мають відношення або до в минулому грантових структур, ну, відповідно, мають доступ до посольств інших країн, перш за все, Сполучених Штатів Америки. Ну, якийсь дуже дивний збіг, направду. І недаремно президент, знову ж таки, доручив правоохоронцям цю ситуацію перевірити, яким чином цей виток зреалізувався.
Угу.
І направду чому? Тому що ну, це зрозуміло, що це налаштовує суспільство, да, і має негативні конотації відносно цього нового проекту угоду, що значно ускладнює наші перемовні позиції.
Угу.
Тому що, пам'ятаєте, там тотально суспільство сказали, да ні, це зрада з боку там Сполучених Штатів, взагалі такого нічого підписувати не потрібно. Ви думаєте, в таких обставинах нашій перемовній позиції делегації легко говорити з американцями про продовження допомоги і продовження відповідно конструктивного діалогу? Ні, не легко. Тому, направду, мені зрозуміла така досить жорстка реакція з боку нашого президента.
Угу.
Але, відверто кажучи, в нас є гарний досвід в тих самих СБУ. От нещодавно, да, вищих навіть керівницьких посадах виявили крота, агенту впливу Російської Федерації. Дуже ефективно працює Державне бюро розслідувань, виявляючи по всій країні зрадників та колаборантів. У нас є, відповідно, дуже вдалі кейси, які ми зможемо реалізовувати по іноземному впливу. Тому що зараз наші шановні глядачі мають розуміти, що іноземний вплив може здійснюватись не тільки з боку держави-агресора, не тільки з боку Російської Федерації, але і від інших міжнародних суб'єктів для реалізації своїх інтересів.
Угу. Угу.
І от, повертаючись до реалістичності чи нереалістичності даної угоди, ми все ж таки маємо зазначити, що Україна максимально зараз конструктивно балансує в цьому процесі.
Угу.
До речі, танцюючи цей танець разом зі Сполученими Штатами. Тому що Сполучені Штати, якби хотіли вийти з діалогу відносно цієї угоди, вони б давно звідти вийшли.
Угу.
Вот. А от зараз і нам потрібно продовжувати діалог, і Сполученим Штатам також потрібно продовжувати цей діалог.
Пане Олексію. Пане Олексію, але от один аспект Сполучені Штати рішуче вивели із лінії цих перемовин – це безпекові гарантії. Пам'ятаємо вислів самого Трампа в овальному кабінеті, що от я і є гарантія, наявність мене, моє слово і є в даному разі шанобливе ставлення до президента Сполучених Штатів Америки у світі і є гарантією. Відтак, угода з гарантіями не пов'язана, час іде, нових пакетів зброї, припустимо, допомоги від Сполучених Штатів не оголошено самим Трампом. Більшість зброї, яка була виділена Байденом, отримала Україна, але не всю, до речі кажучи, тут, ну, є певне поки що недовиконання. Але зараз ініціює український президент уже ну, нову сторінку, так? Виходить з ініціативою, що новий пакет допомоги Україна була би готова придбати. Гостра потреба, вочевидь, стоїть за такою заявою, і гостра потреба в тому, що неможливо компенсувати силами європейських союзників, що неможливо компенсувати тільки грошима, а конкретні країни, Велика Британія, Німеччина, вони вже виділили навіть за останній час, Норвегія, певні кошти на українську промисловість, яка виробляє зброю, на пряму допомогу Україні, але з F-16 і озброєнням на них, і з Петріотами без Америки не розібратися. І, вочевидь, натякає саме на них президент, коли каже, що Україна готова була би купити. Але ця заява демонструє вимушеність ситуації. Що буде?
Ну от знову ж таки, от ви абсолютно правильно згадали за Петріоти, да, за F-16, на додаток додайте ще до того Хаймарси. От. І якщо зараз Україна виходить з конструктивного діалогу з Сполученими Штатами, ну от навіть конкретно по цій договору про ресурси, то ви зрозумієте, що це не те, що Сполучені Штати нам не додадуть, що є ще в пакети від минулого президента Сполучених Штатів, і та зброя, яка продовжує ще йти в Україну, але вона може і відмінити дозвіл європейським партнерам на передачу тої зброї, яка в них знаходиться.
Угу. Угу.
Ну, от, а це, ну, тобто це цілий комплекс складних причин. Тобто зараз,
Пане Олексію, але перебуваючи всередині перемовин, ведучи їх конструктивно, рухаючись до ну, якихось речей, які Сполученим Штатам вигідні, які вони хотіли би зафіксувати в цій угоді, ми можемо розраховувати на те, що Сполучені Штати бодай погодяться продати, про що говорить Зеленський?
Я думаю, це досить реалістично. Головне, щоб дійсно, щоб ці перемовини йшли конструктивно. І не тільки для того, щоб задовольнити інтереси Сполучених Штатів.
Угу.
Нам головне задовольнити власні інтереси в цій історії. От, як на мене, це основний пріоритет. І враховуючи всю цю складну комбінаторику, я б це назвав таким певним заморожуванням, да, не заморожуванням, підморожуванням, легким підморожуванням діалогового процесу, коли відповідно на вже зустріч буквально завтра, післязавтра, да, у Вашингтон летять наша сформована делегація, але вона носить технічний характер.
Угу.
Тобто там присутні саме на рівні заступників міністрів, тобто вона не на максимальному рівні. Ви помітили, що ця історія дуже схожа з тією риторикою, яку ведуть Сполучені Штати по діалоговому тристоронньому процесу, коли вони вже не висилають максимальний рівень делегації, а кажуть, що перемовини, які ведуть, носять технічний характер.
Угу.
І присилають, відповідно, ну, політиків другого свого ешелону. Тобто я не виключаю, що ця історія, коли ми, припустимо, запропонували більш технічний формат цих перемовин зараз у Вашингтоні, що американська сторона із задоволенням з цим погодилась.
Угу.
<laughs> Ви розумієте, да? Тобто ніякої протидії цьому не було. Для американців важливо, щоб ми були в процесі і щоб Трамп не втрачав електоральних балів перед звітом на 100 днів.
Угу.
І я абсолютно не виключаю, що дійсно нам вдасться досягти з американцями, щоб вони і продовжували постачання тих пакетів озброєння, які є, і не забирали дозволів передавати озброєння наших європейських партнерів для України, і для того, щоб ми могли купити те, що критично зараз необхідно на Україні від Сполучених Штатів.
Угу. Коаліція охочих, їхні зустрічі теж відбуваються от прямо зараз. У військовий контингент Рамштайн такі головні теми, співпраця у форматі Рамштайн такі головні теми, які піднімаються. Про що зараз, на ваш погляд, от про що коаліція охочих? Вона все ж таки про те, що буде після досягнення якоїсь угоди, тобто дійсно про миротворчий контингент, чи це пропрацювання механізму, що буде, якщо Сполучені Штати відходять іще сильніше, якщо мирної угоди не досягають, якщо треба напряму захищати?
Ну, от ви два напрямки вже зазначили, я ще зазначу третій, але основний. А коаліція охочих, коаліція рішучих, коаліція сильних, вона по-різному зараз називається в європейській пресі. Вона перш за все для того створюється, щоб напрацювати нові контури європейської безпеки в широкому сенсі цього слова, до речі, в яку входить і Україна. І крім цього, і Туреччина, і Норвегія, і Британія, і навіть частково Канада. Тобто, перше питання – це зрозуміти, яким чином У разі, ну, припустимо, виходу або передислокації американських військових, да, наприклад, з країн Балтії, з Польщі, Європа зможе захистити себе від наступної ескалації з боку Російської Федерації. І в цьому ж контексті, звичайно, вони мають розуміти два сценарії по Україні, що для них є пріоритетним, тому що навіть дивлячись, аналізуючи ту саму білу карту Європейського Союзу, яку представила Урсула фон дер Ляєн, там два блоки по ВПК направлені виключно на Україну. Ну, тобто, направду, як коаліція охочих, так і Європейський Союз приймає Україну не просто так якогось там теоретичного партнера та кандидата в члени Європейського Союзу. Вони сприймають нас як дуже серйозного саме безпекового партнера. Враховуючи цілий комплекс факторів, я думаю, всі це розуміють, а не буду на цьому окремо спинятися. Тому так, два варіанти, якщо десь перемовини зриваються з боку Російської Федерації, наприклад, ну, пропрацьовуються нашими європейськими партнерами, і в тому числі так пропрацьовується, ну, той самий контингент. Але зрозумійте, що сформулювати питання по контингенту дуже складна справа. Потрібно розуміти, хто буде туди входити, якими силами, хто на морі, хто в повітрі, хто системи ПВО і ПРО забезпечувати, хто безпосередньо дасть контингент. Третій момент – локації. Пам'ятаєте про це, що казав наш президент, визначення тих самих важливих точок для України, де точно, відповідно, цей контингент має перебувати. Для чого? Ну, тому що очевидно, що найкращим захистом будуть захищати саме свій контингент. Тобто, умовно кажучи, якщо цей контингент розміститься в наших містах, то європейці вимушені будуть підтягнути ті самі системи ПВО, і, відповідно, росіянам буде дуже важко вразити, відповідно, ці місця. Те, що точно він не буде на лінії розмежування, це вже ми знаємо. І те, що точно він буде після завершення гарячої фази війни, тобто після настання сталого перемир'я, це також факт. Але скільки потрібно буде грошей на нього витрачати, і тим паче він же ж не на півроку вводиться, і не на рік, я думаю, що мінімум на років 5-10, оці всі речі має на себе взяти і потягнути, перш за все, Європейський Союз, і це на фоні кризи конкурентноздатності, потенційної політичної кризи, міграційної кризи і кризи безпеки.
Угу.
Тому, направду, да.
Дуже багато речей зараз в Європейському Союзі і в їхніх рішеннях зійшлося. Виділяють мільярд Україні, водночас починають зливати у пресу інформацію, що із червня торгового безвізу для України уже не буде. Але це тема іншої.
Да, до речі, заморожених активів, а не просто виділяти.
Пане Олексію, але це тема, на жаль, іншої розмови. Час наш на сьогодні вичерпано. Дякую дуже за розмову. Олексій Буряченко на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Все добре.